Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Головний тренер хокейного клубу «Тризуб» Яковенко Олександр. Олександр Олександрович, суперник зробив яскраве святкування, проте для вас довга церемонія перед початком. Чи вплинула вона на гравців, оскільки між розминкою і грою пройшло більше часу, ніж зазвичай?
Мабуть, вплинуло, тому що у нас перший період дуже поганий був, ми його провалили.
Ось якраз про перший період. Олег Благой в перерві сказав, що гра, можна сказати, в одні ворота почалась через вилучення на початку гри. Погоджуєтесь?
Так, вилучення дуже негативно вплинули на наш, нашу гру. І було завдання не удалятись, но не вилучатись, але хлопці чомусь його не виконали.
Після п'ятого голу була заміна вратаря, і Безхлібному вдалося не пропустити жодної шайби. Це змінилася гра «Сокола»? Чи воротарю настільки вдало вийшло стояти у воротах?
Андрій дуже вдало вийшов е- з хорошим настроєм і допоміг команді.
Е, одного із гравців вивели медики в третьому періоді. Як він себе почуває?
Е- я ще не знаю, зараз піду в роздягальню, подивлюсь. Е- е- Ярославу стало погано трошки, і ми вирішили дати йому відпочити.
І далі перший виїзний матч для «Тризуба». Команда планує приїхати в Одесу раніше, аби потренуватися, чи перед матчем одразу?
Ні, ми їдемо в день гри. Ну, маємо, що маємо. Будемо давати бій, так.
Успіхів у цьому матчі, дякую вам. З нами головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, одразу вітаю вас із перемогою, і з сьогоднішнім святом. А, сьогодні особливий день для команди, велика кількість іменитих гравців «Сокола» серед гостей. Чи додавало це відповідальності перед виходом команди на лід?
Я вважаю, так. О, готувалися до гри та добре зіграли. Десь не забили е, свої голи, але ж е, я вважаю, зіграли добре.
А, два, два з п'яти голів сьогодні на рахунку третьої та четвертої ланки. Такі ігри для хлопців – це можливість набратись досвіду, аби далі грати з сильнішими суперниками.
Ну, вони повинні так грати. Ми чекаємо від них гри, тому що хлопці молодці сьогодні.
Е, В'язовов пропустив п'ять шайб, проте Безхлібному не вдалося закинути жодної. На вашу думку, чому?
Ну, Андрій добре налаштувався на гру та зігр- та, та зіграв. Я вважаю, Андрій може зіграти.
Далі Київ Кепіталс. Команда з досить серйозною більшістю, дивлячись на теперішні ігри. Чи має «Сокіл» проти неї якийсь козир в рукаві?
Ну, підготуємось до матчу та будемо грати, а там гра пок- вже покаже.
І останнє запитання не по грі, проте сьогодні ми бачили на команді ексклюзивні джерсі. Як вам цей дизайн?
Ну, мені теж сподобалося. Я вважаю, це позитивний момент. Так, мені сподобалося.
Успіхів на наступному матчі, дякую вам.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.